Зі святом вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні п'ятнадцяте квітня за юліанським календарем та двадцять восьме за Григоріанським. Цей день ми святкуємо вхід Господній до Єрусалиму, а також шануємо пам'ять апостолів від сімдесяти Аристарха, Пуда та Трофима, мучениць Василіси та Анастасії, мучеників Месукевійських Сухія та дружини його, Андрія, Анастасія Талеле, мученика Сави Готфського, священномученика Олександра Пресвітера. Події, які відбулися зі входом Господнього до Єрусалиму, були наступні. Це була рання весна, тридцятий рік від Різдва Христового. Понтій Пилат вже прибув до Єрусалиму, за шість днів єврейська Пасха, і Христос на віслюкові в'їжджає до Єрусалиму. Люди восхваляють Його, говорять «Осанна», тобто «Спасай нас». Люди визнають Ісуса за Христа, тобто за Месію, але в них хибні думки на рахунок цього. Вони чекають, що Ісус з допомогою божественної сили зверне римську владу, і єврейський народ буде єдиним народом, який буде правити всією землею. Але Ісус відвертає їх від цих думок. Саме тому Він в'їжджає не на бойовому коню, як цього чекали всі, а в'їжджає на віслюкові, який символізує собою мир. І яке може бути звернення, визволення від рабства без морального оновлення? І Христос, Месія, прийшов заради цього на землю, щоби нас оновити, щоб нас спасти від рабства дияволу, гріху та свободити нас від смерті. Мине чотири дні, і найближчі учні та друзі Господа залишать його в Гефсиманському саду. А люди, які зараз восхваляють Месію, будуть кричати «Розіпни, розіпни його». Наступна неділя називається Страсною неділею, і ми разом з Господом будемо її проходити. Тому важливо ці дні бути на богослужінні. Давайте ще раз ознайомимось з подіями входу Господнього до Єрусалиму, але зі стрічок Божественного Євангелія.
За шість днів до Пасхи прийшов Ісус у Віфанію, де був Лазар померлий, якого Він воскресив з мертвих. Там приготували йому вечерю, і Марфа прислугувала, а Лазар був одним з тих, що возлежали з ним. Марія ж, взявши фунт нардового чистого дорогоцінного мира, помазала ноги Ісуса і обтерла волоссям своїм ноги Його, і дім наповнився пахощами від мира. Тоді один з учнів його, Іуда Симонів Іскаріот, який хотів видати його, сказав: «А чому було б не продати це миро за триста динаріїв і не роздати убогим?» Сказав же він це не тому, що піклувався про убогих, а тому, що був злодій. Він мав при собі грошову скриньку і носив, що туди вкидали. Ісус же сказав: «Залиште її, вона зберегла це до дня погребіння мого. Бо вбогих завжди маєте з собою, а мене не завжди». Багато з іудеїв дізналися, що він там, і прийшли не тільки заради Ісуса, але щоб побачити і Лазаря, котрого він воскресив з мертвих. Первосвященники ж змовились убити і Лазаря, бо заради нього багато з іудеїв приходили і вірували в Ісуса. Другого дня багато народу, що прийшли на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове віття, вийшли назустріч йому і вигукували: «Осанна! Благословен грядущий в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів!» Ісус же, знайшовши молодого осла, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіонова, ось цар твій гряде, сидячи на молодому ослі». Учні його спочатку не зрозуміли цього, але коли прославився Ісус, тоді згадали, що так було про нього написано, і це зробили йому. Народ, що був з ним раніше, свідчив, що він викликав Лазаря із гробу і воскресив його з мертвих. Тому і зустрів його народ, бо чув, що він створив це чудо. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.